Всім привіт! Сьогодні ми з отою іграшкою будемо робити, коротше, її кидати отуда кудись. Коротше, якийсь буде експеримент. Там навіть є ще калюжа. Зараз спускаюся я. Боже. Так, куди перше кинути? Поломане відро? Думаю, що ні. Так. Я не знаю, може, до курей. От, може, до курей кину. Але тут дуже високо, щоб закинути його. Отам аж, бачите, до даху. Коротше, не буду курам кидати. Може, туди в болото. Але думаю, що це не варіант. Так. Перепрошую за ці звуки. Так, коротше, я определилася. Зараз ми сюди будемо кидати його. Ой, що це таке? Ой, Боже. Трошки витрушу. Боже, бідолаха. Трошки травою пометляю. Трошки його почистити. Може, трошки його макну. Ні. Цю штуку. Виходить зараз так. Там ділка. Так. Може, ми зараз у цю калюжу кинути. Зараз я піду кладу і будемо думати. Коротше, я так подумала, що ми кинемо туди, але я не знаю, як я перелізу через забор, бо він дуже великий. А я маленька. Як в мене вийде, я не знаю. От він лежить бідний на кріслі. Ну, дивіться, можна оце дерево, можна отуда в банку, можна вот туди. Там скоро отут буде басейн, може, в кітку, можна отуда, можна туди. Коротше, немає варіантів. Можна туди закинути їх. Можна туди, вікно. Але це теж не варіант, а можна отуда кинути. Коротше, зараз спущуся, подивлюся, чи можна буде отуда, туди в дерево. Коротше, в мене закінчиться відео. І тож всім па-па, чекайте другу частинку. Всім па-па. Па-па-па-па-па-па-па. Ай, Юрка.